Я йду в метод асоціації. Винесемо груди в іншу кімнату. Тобто даю тепер тобі груди, можна прям проговорювати словами через рот. Я тепер даю тобі груди тільки отам, в іншій кімнаті, наприклад, десь там на кухні, на стільцю якомусь не за столом кухонним, або десь в вітальні на креслі. А потім ми з тобою повертаємося і вже будемо засинати. Мама там похлопає тобі по попці, мама поспіває те, до чого він вже звик протягом минулих 2 тижнів, коли ми давали грудь. Їсть, якщо перші рази буде засинати, а їсть сидячи, тобто ти сіла, будь ласка, на. Якщо засне, ок, перенесемо. Якщо не засне, ми йдемо з дитиною, власне кажучи, спати. Плюс з року дуже класно впроваджувати сонну іграшку, яку дитина може сама обрати. Тобто, як грудь, це була кінцева зупинка перед сном, грудь, так, асоціація, тобто грудь, сон. А нам тепер грудь треба винести в ритуал. Грудь, йдемо в кімнату, беремо зайця, наприклад, сон. Мама співає або там чеше спинку, те, до чого я звик, сон. Протести можуть бути, це абсолютно нормально. Якщо ви розумієте, що дитина куйовдиться, спокійно, мама засинає, не заходимо з дитиною в гру, ніяк його не розважаємо. Якщо він сів і отак качається, не вкладайте його, хай сидить, не зважайте уваги. Тобто це нормально абсолютно.